Пожежники С Ш А зібрали та передали нашим рятувальникам партію необхідного обладнання та спецодягу. Все це привезли до Львова представники благодійної організації Help Heroes of Ukraine.
Це є кисневі балони, це є пожежний одяг, це є куртки пожежні вогнетривкі, штани вогнетривкі, це є взуття вогнетривке, це є гідравлічне обладнання для того, щоб можна було працювати з ним на об'єктах, які потребують демонтажу. Це є інше обладнання, яке потрібно в автономному режимі, щоб можна було надавати допомогу населенню.
Це все поділили між пожежними підрозділами та військовими частинами і відправили туди, де зараз в цьому є найбільша потреба.
Підрозділи наші залучаються до ліквідації наслідків пожеж, які виникають в результаті обстрілів зі сторони Російської Федерації, як і ракетних, так і шахедами.
Зокрема, частину цієї закордонної допомоги передали пожежникам Херсонщини, які виконують свої обов'язки під постійними обстрілами.
Нема такого, що це більш потрібно, це менш потрібно. Нам потрібно все, тому що гарнізон реально зараз в такому стані тяжкому, через постійні обстріли, і техніку підбивають, ви знаєте, ремонтують нам благодійники цю техніку, і МПОшників там бували такі випадки, їхали з пожежі, дрон, прямо, ну, еф пі ві-дрон атакував пожежний автомобіль. Ну, слава Богу, там всі живі, здорові залишились, і наших пожежників. Тому, в принципі, нам потрібно все.
Додамо, що волонтери вже готують наступні партії необхідних речей нашим захисникам, які попри усе рятують наших громадян та стримують дії країни-агресора.